Нові ноти, як новий етап, які ж ми.
Привіт, мої хороші! Ну що, настав ось день народження матусі, 13 квітня в нас сьогодні. Встали зранку, покупалися, зараз збираємось. Хочу вам показати те, що ми зібрали вже. І піду в двір збирати квіти. Хочу назбирати 55 тюльпанів. Так що ми збираємось, зараз покажу вам те, що ми зібрали, і йдемо на вулицю по квіти. Так, дивіться, що в нас тут. У нас тут подарунок. Пам'ятаєте, вчора говорила, що в нас тут та посуда. Тут зібрали всі продукти. Не видно, тут і шашличок, отбивні, монька. А це взяли з собою мішок речей, щоб переодягтись. І, звичайно ж, не забудемо про свій букет із зеленої цибулі. Так, ну що, топаємо з вами на вулицю, збираємо тюльпани. Так, ну що, 20 тюльпанчиків я нарізала вже, і ще залишилось 35. Перший пішов. І потім їх ленточкою замотаємо, і буде в нас красота. Так, скільки? 22. 23. Думаю, букет буде шикарний. Отак, уже 25. Так, 30. Тепер хочу перевернути, щоб були вони ці цвітні з одного боку, а інші з другого. В серединки будуть червоні, а вокруг будуть оранжеві з розовим. А ну. Та ти що, сказка. Цвіте калина на вербах. Ага, заліз під них.
Як все хорошо не получається. Мабуть, два рази надо, да? Ай. Ну що, ще раз зав'язати? <coughs> Да. Ну що, вітаємо тебе, маміточка, з днем народження, цибульки привезли на тобі 55 тюлюпчиків. Расти большой, не будь лапшой.